Не смішне відео, тому що йдеться про те, що, ну, ви всі знаєте, що Путіну виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом за викрадення українських дітей. Це поки що перша історія, за яку його хочуть притягнути до відповідальності. Сьогодні, між іншим, річниця збиття MH17, та, якщо я не помиляюся, малазійських авіаліній.
Да.
За це вже там заочно засуджені причетні, серед них оцей Гіркін, Ниркін, я не знаю там, як їх назвати. В принципі, жоден злочин не залишиться покараним, це зрозуміло. І це не відбувається моментально, тому що так працює право і справедливість. Треба встановити, довести, і потім суд виносить вирок. Так от, до компанії Путіна через викрадення українських дітей може долучитися його поплічник, посіпака Лукашенка. Тому що багато, як з'ясували, ну, під час розслідування, багато дітей було вивезено в Білорусь. І їм там дуже сильно промивають мізки. В який спосіб, так я буду стартувати на Кримський міст тепер, і до нас долучиться зараз Наталя Гуменюк, якщо я не помиляюся. Але от та як там відбувається промивання мізків дітям, уявіть собі.
И чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной, Господи!
Та й таке, це, я розумію, що це шокує. Олексій, я його не попереджав, що я там не верстав, але це просто треба знову-таки взяти до уваги, що Лукашенко тепер не відкрутиться.
Але це було красиво, знаєш, це було красиво. Да, тут зачет, звісно.
Так, ну, причому вони самі це викладають в мережу, і це є явний доказ про злочин не лише викрадення дітей, а ще й тортури над дітьми, ну, фактично. Давайте жити в мірі, но давайте, щоб Путін здох, не, це ми так думаємо, Байден здох, і Зеленський, і Путін захватив всю Україну. Ну, якась просто unreal. Та, вон черепашка шалена тут навіть фейспалм поставила. Як тільки у нас з'явиться гостя, ясна річ, що ми з нею будемо говорити. Я маю на увазі Наталя Гуменюк, очільниця Об'єднаного прес-центру Сил Півдня, але поки її немає. Ну тут за нас нашу з тобою роботу сьогодні зробили, ну, з самого ранку, там Катерина Супрун просто казала, давайте обкладинку робити таку яскраву, тому що стало відомо про що, про те, що щось протух Кримський міст. Тут купа відосів, купа фотографій, і я просто їх перетягнув з денної верстки. Це вже розглядали і Назар Задерій, і Настя Кримова. Що, нащо повторюватися, якщо воно робота вже зроблена, та?
Кримський міст на біс. Вночі, значить, він зазнав нападу або удару, я не знаю, що там. Чесно, я вам скажу, от я досліджував цю тему сьогодні протягом дня. Тобто, якщо ви думаєте, що я нічого не робив, то я щось робив. <laughs> От, і, власне, за це можна поставити вподобайку, підписку, насипати на ЗСУ і нам, але ніхто не може відповісти, попри от всі заголовки на всіх YouTube-каналах. Зараз ми вам розкажемо, що там сталося. І ніхто не розказує, що там сталося. Ну, це нереально розказати. Ну, просто міст трошки впав. Та? Єдине, що найкраще відео, яке воно, в принципі, і в денній версії з'явилося, я його шукав, але наші колеги і Назарчик, і Настя знайшли. Це ймовірний момент вибуху вночі, власне, от, знаєш, і дякую всій русні, що ви знімаєте. Ви знімаєте побільше, щоб ми знали точно наслідки ураження Кримського мосту. Так. Я не знаю, що ти дізнався за день, тому що ти написав апокаліпсис. Може, ти ж...
Ну, я пам'ятаю, насправді, це такі, звичайно, є трошки мрій про апокаліпсис, але... О, прекрасне відео, так.
Та-та-та, ну воно буде фоном у нас іти, там, де звук, то ми попросимо, щоб і звуком показали.
Ну, це чудесно, тому що це виглядає як уже, власне, те руйнування конструкції, яке буде вимагати від них довгого ремонту, щоб це не було і щоб не спричинило цей вибух. А що мене цікавить сьогодні, це, власне, настрій там серед окупаційних сил і серед тих, хто займається їх забезпеченням. І отут я пам'ятаю минулий епізод і епізод, коли ми вперше стали свідками, власне, операції успішної з часткового знищення Кримського Керченського мосту. І тоді настрій там реально був апокаліптичний на півострові. Ми про це говорили тоді з Ахтемом Чийгозом, говорили ще з кількома людьми, які походять з Криму і зберігають свої контакти з своїми тамтешніми джерелами. І буквально хвилин за 10 у нас на цю тему якраз, ну, одна з тем, яку ми спробуємо сьогодні розглянути, це оцей апокаліптичний настрій, який там панує. І про це ми будемо говорити з Мустафою Джемілєвим. І от тут цікаво розуміти, як змінилися їхні маневри, які вони роблять, передислокації і, власне, настрій потенційної втечі.
Слухай, Мустафа Джемілєв, це... Про це ми теж будемо все говорити. Ну, Олексій, ну ти б заглянув в верстку чи що? От зараз ми будемо прямо онлайн, прямо наживо тут з'ясовувати, хто дивився верстку, хто верстався. Таня Пришляк захворіла, тому вона не зможе бути. Ну, давай ще одне відео подивимося, там його кажуть, що треба дивитися із звуком.
Что там? О, ой, просто ужас. Офигеть. Вот поэтому замедлились.
Ну, меж можна обрізати, це, знаєш. Але ми беремо все з відкритих джерел, з інтернету, так працюють зараз усі медіа фактично.
Угу.
Мустафа Джемілєв – це прекрасна людина, я тобі скажу. По секрету, в мене мої враження. Це велика людина, хоч він зросту невеликого. Але я пам'ятаю своє інтерв'ю з ним, і це хитрий прищур, така напівпосмішка, от як ти згадував за Столтенберга, господи. От, то Мустафа Джемілєв показує, що він щось, ну, певний такий, ну, цілий багаж знань, тому що він то і був засланий, відсидів, та і потім повернувся, і в нього вистачає ще стійкості відстоювати честь і гідність кримсько-татарського народу. Тут я можу лише вклонитися і сказати, що це гідно, в принципі, пошани і наслідування. Та? Тут він нам розкаже, але те, що тепер головне.
І він, слухай, вибач, не перебиваю, але я просто до того, що до величності Джемілєва, ну, дуже цікава його робота з його власною агентурною мережею і з його особистими контактами.
Та, тепер головне про ці вибухи.
А кримсько-татарська розвідка працює так, як я собі реально не уявляв. В них дуже цікава розгалужена мережа. І от ми сьогодні за 10 хвилин